Скільки коштує відмазатися від війни, або хто такі оці добровольці в чорних формах, які допомагають ТЦКшникам пакувати людей на вулицях? Вітаю вас, шановні друзі! Я вже якось розказував про те, що в Одесі створена добровільна організація, вона називається там Пе Ес Пе О. І саме вони, оце і є оці хлопчики у чорних формах із закритими обличчями, які допомагають ТЦКшникам пакувати людей на вулицях, і в громадських транспортах, і на зупинках, і на блокпостах, вони всюди є. Але хто ж це такі, звідки вони взялися і як туди потрапити? Виявляється, що така послуга коштує від півтори до двох тисяч доларів. Ти платиш ці гроші, тобі дають ксіву, і вже з цією ксівою там формуються патрулі, і ти з цією ксівою можеш спокійно патрулювати місто в комендантську годину або допомагати ТЦКшникам пакувати інших людей і відправляти їх на війну. А хто ж входить в ці підрозділи? На це питання відповів ще один мій підписник, який раніше також був в цих підрозділах, але він сказав, коли побачив, чим це все, куди це все веде, то він просто звідти звільнився. Охоронні фірми, які знаходяться в Одесі, вони співпрацюють із ТЦКшниками. І у добровільно-примусовій формі вони наказують своїм співробітникам йти і виконувати оцю роботу. Ну, наприклад, керівник просто каже, на завтра потрібно там п'ятеро людей. Все, обирайте там між собою. Якщо не оберете, ну тоді вибачайте. І не треба потім бігати і розказувати, що у вас якісь проблеми. Отак от воно все і працює. Створюється якась незрозуміла організація, яка абсолютно незаконна. Платиш півтори-дві тисячі доларів і все, тобі не потрібно їхати на війну, не потрібно там під кулями десь ходити, в окопах сидіти. Ти просто ходиш і пакуєш інших чоловіків, відправляєш замість себе на війну. І я, чесно кажучи, не знаю, як там в інших містах України, але якщо ви побачите отаких от молодчиків в своїх містах, то щоб ви знали, що все, вся оця схема працює всюди абсолютно однаково. Тобто вже ніхто нікого не боїться, вже ніхто нічого не приховує, є відкриті розцінки, всі про все знають. Всі знають, що якщо тебе Т Ц К загребли на вулиці, то прямо на вулиці з ними можна домовитися там від трьохсот до семисот доларів, і тебе відпустять до наступного патруля. Якщо тебе забрали в Т Ц К, уже прямо запакували, забрали, то там від тисячі до трьох тисяч і на цей раз тебе відпускають. Всі розцінки відкриті. Все як продавалося, так і продовжує продаватися, тільки ціни стали на порядок дорожчими. Отака от вона війна. У кого є гроші, той не воює, а у кого нема грошей, ну, треба було шукати. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.